Основні теорії сновидінь. Що таке сновидіння і навіщо вони нам потрібні? Сновидіння – це загадкове і захоплююче явище, яке людство спостерігає вже тисячоліттями. Вони хвилюють нас через свою яскравість, емоційність, а іноді й дивовижну нелогічність. Питання: чому ми сновидимо, які механізми стоять за цією діяльністю нашого розуму і чому деякі сновидіння можуть бути настільки реалістичними, не залишаються без відповіді. Науковці з різних напрямів психології, нейробіології та еволюційної психології пропонують різноманітні теорії, які намагаються пояснити цей феномен. У цій статті ми розглянемо найбільш відомі та впливові з них, щоб зрозуміти, що таке сновидіння і яку роль вони відіграють у нашому житті. Перша теорія Фрейда – сни як відображення підсвідомих бажань. Зигмунд Фрейд, засновник психоаналізу, розглядав сновидіння як королівський шлях до підсвідомості. У своїй знаменитій праці «Тлумачення снів» дев'ятсот дев'яносто Фрейд стверджував, що сновидіння не є випадковими чи хаотичними спогадами або переживаннями, а являють собою відображення наших глибинних підсвідомих бажань і потягів, часто сексуальних або агресивних, які не можуть бути реалізовані в реальному житті через соціальні чи моральні обмеження. Фрейд вважав, що через сновидіння ми можемо розрядити внутрішнє напруження, яке виникає від неприязних або незадоволених бажань. І навіть якщо ці бажання не усвідомлюються нами, вони все одно знаходять своє вираження у снах у вигляді певних символів, що дозволяє їм вийти на поверхню психіки. Основні принципи теорії Фрейда – сни як вираз прихованих бажань. Сновидіння є відображенням того, що ми не можемо усвідомити або реалізувати в реальному житті, але це може бути важливим для нашого психічного здоров'я. Роль символів. Сни містять символи, які відображають наші переживання і бажання. Інтерпретація цих символів допомагає виявити внутрішні конфлікти. Функція саморегуляції психіки. Сновидіння дозволяють психіці розряджати емоційне напруження, допомагаючи людині відновити психічну рівновагу. Друга теорія Юнга – колективне несвідоме та архетипи. Карл Юнг, учень Фрейда, однак розвивав свою власну теорію сновидінь. Він вводить поняття колективного несвідомого, частини психіки, яка є спільною для всіх людей і містить універсальні символи, що мають значення для кожної культури. Юнг вважав, що сновидіння можуть бути не лише відображенням особистих переживань, але й містити архетипи, універсальні символи та образи, які є частиною колективного досвіду людства. Архетипи, такі як мати, герой, тінь та мудрець, є символами, які з'являються в сновидіннях і мають глибоке значення для розвитку особистості. Сни, за Юнгом, не тільки відображають поточні емоційні переживання, а й допомагають людині з'єднатися з глибшими частинами її психіки, що веде до індивідуації, процесу розвитку і самореалізації. Основні принципи теорії Юнга – колективне несвідоме. Сновидіння не лише відображають індивідуальні переживання, а й містять образи і архетипи, які є універсальними для всього людства. Індивідуація, сновидіння допомагають людині розвиватися, допомагаючи усвідомлювати архетипи і їх вплив на її психіку. Зв'язок з глибшими частинами психіки. Сновидіння можуть бути вікном до підсвідомих процесів, що допомагають людині зрозуміти свої глибинні переживання. Третя когнітивна теорія – сни як результат обробки інформації. Когнітивні психологи пропонують іншу точку зору на природу сновидінь. Вони вважають, що сновидіння є результатом активного процесу обробки інформації в мозку під час сну. Мозок не припиняє свою роботу під час сну. Він продовжує обробляти отриману за день інформацію, сортує і організовує спогади, вирішує проблеми і, можливо, моделює майбутні ситуації. Сновидіння за когнітивною теорією допомагають мозку засвоїти нову інформацію, зміцнити пам'ять і забезпечити адаптацію до стресових ситуацій. Вони можуть бути своєрідним тренуванням для нашого розуму, що дозволяє обробляти складні емоційні переживання та реагувати на зміни в навколишньому світі. Основні принципи когнітивної теорії – обробка інформації. Сновидіння є частиною процесу обробки і сортування отриманої інформації. Адаптація до змін. Сновидіння допомагають адаптуватися до змін, що відбуваються в житті. Розвиток пам'яті. Сновидіння сприяють збереженню і організації спогадів, зміцнюючи довгострокову пам'ять. Четверта теорія нейробіології – сновидіння як побічний продукт активності мозку. З нейробіологічної точки зору сновидіння можуть бути побічним продуктом активності мозку під час сну, особливо в фазі рем сну, швидкий рух очей. Під час рем сну мозок стає надзвичайно активним, і ця активність може спонтанно активувати різні частини мозку, які відповідають за спогади, емоції та фізіологічні реакції. Сновидіння можуть бути результатом випадкової активації різних нейронних мереж. Ця теорія стверджує, що сновидіння не мають особливого сенсу або функції, а є просто результатом випадкової активності мозку, яка зшиває емоційні та фізіологічні переживання в невпорядковані образи. Основні принципи нейробіологічної теорії. Активність мозку під час сну. Сновидіння є побічним продуктом мозкової активності під час фази рем сну. Випадкова активація нейронних мереж. Сновидіння виникають через спонтанну активацію мозку, яка не має цілеспрямованої функції. Мозок зшиває переживання. Мозок складає історії на основі випадкових спогадів і емоцій. П'ята еволюційна теорія. Сновидіння як засіб підготовки до реальних загроз. Еволюційна теорія сновидінь передбачає, що сновидіння мають важливу адаптивну функцію. Вони дозволяють організму репетирувати різні ситуації, з якими він може зіткнутися в реальному житті. Це своєрідна симуляція загроз, що допомагає підготувати організм до можливих небезпек. За цією теорією сновидіння є еволюційним механізмом, що сприяє виживанню, дозволяючи людині покращити реакцію на стрес або загрозу. Сновидіння можуть бути способом потренувати організм до ситуацій, які можуть виникнути в реальності, знижуючи рівень стресу і покращуючи адаптаційні можливості. Основні принципи еволюційної теорії: репетиція загроз. Сновидіння допомагають організму готуватися до реальних загроз і небезпек. Адаптація до стресу. Сновидіння можуть допомогти відреагувати на стресові ситуації і адаптуватися до них. Розвиток навичок вирішення проблем. Сновидіння сприяють розвитку когнітивних і фізичних навичок, необхідних для подолання труднощів. Висновок. Сновидіння залишаються одним з найбільших і найзагадковіших явищ у людському житті. Чи є вони відображенням наших бажань і страхів, чи результатом мозкової активності, чи інструментом для адаптації до життя? Це питання залишається відкритим. Різні теорії пропонують різні погляди на цю тему, і хоча жодна з них не є абсолютно точною, разом вони допомагають зрозуміти складність і багатогранність сновидінь.